Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Шостій ранку російський полковник Тимошин, який причетний до страшного горя і про якого ми так багато писали, офіційно був визнаний демілітаризованим, про що йдеться на сайті полку. Партизани таки його дістали. Це він віддавав накази про удари ракетами Х двадцять два та Х тридцять два по цивільних об'єктах в Україні. Сьогодні вночі успішно покинув цей світ. Як передають партизани, його та його близьких друзів, котре успішно розстріляли невідомі прямісінько біля дому, пише Топор Помсти. Під час попереднього замаху він також лікувався, але вижив. В той же час йому не так давно С Б У оголосили підозру, а саме командиру п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаційного полку дальньої авіації П К С Р Ф. За даними слідства, російський командир, порушуючи закони та звичаї війни, забезпечував населення ударів ракетами Х двадцять два і Х тридцять два по цивільних об'єктах в Україні. За даними слідства, полковник П К С Р Ф віддавав накази завдавати ракетних ударів, які призвели до загибелі вісімдесяти восьми та поранення двохсот сорока цивільних осіб. Зокрема, офіцера підозрюють у причетності до таких ударів. Торговий центр «Рів'єра» в Одесі, міський будинок культури у Лозовій Харківської області, торговий центр у Кременчуці Полтавської області, житловій базі та базі відпочинку у селищі міського типу Сергіївка Одеської області, житловому будинку у Дніпрі. Карма його таки наздогнала. Нагадаємо, напередодні Головне управління розвідки Міністерства оборони України опублікувало список імен та посад п'ятсот п'ятдесят дев'ятого бомбардувального авіаполку повітряно-космічних сил Російської Федерації. За даними української розвідки, цей підрозділ безпосередньо причетний до авіанальотів та бомбардувань мирних українських міст. Журналісти детально дослідили цей список та ідентифікували як командирів, так і льотчиків авіаполку. Один із найважливіших ідентифікованих нами пілотів – це тридцятивосьмирічний командир авіаційної ескадрильї підполковник Євген Болдирєв. Він родом з Липецька, має дружину і доньку. За інформацією проєкту «Інформнапалм», Євген Болдирєв причетний до авіанальотів та бомбардувань цивільних міст у Сирії, де російські війська воювали на боці режиму Башара Асада. Тому є досить висока ймовірність, що зараз підполковник Болдирєв здійснює авіанальоти на українські міста, маючи за плечима великий досвід таких злодіянь. Також журналісти встановили, що деякі пілоти мають родичів в Україні. Приміром, у двадцятип'ятирічного російського льотчика Романа Чвиря є родичі в українському Луцьку. Тут проживає двоюрідний дядько російського пілота, та й сам Роман Чвир із батьком раніше відвідував Луцьк.
На прохання журналіста слідства інфо український родич подзвонив своєму брату у Росію, уточнив, чи літає зараз двадцятип'ятирічний Роман. Брат, батько двадцятип'ятирічного пілота, сказав, що Роман не вилітає, бо в нього немає вильотів ще, там багато курсантів, майже всіх позаписували. Ми сказали йому заборонити, навіть що й мови не може бути. Він, двадцятип'ятирічний Роман, звільниться, він не буде. Він сам вже переосмислив свою думку і зрозумів, що там вже зовсім не те говорять. Так що головне, хай там сидять у себе вдома, сказав у розмові з журналістом слідства інфо український родич російського пілота, ім'я якого ми не називаємо з міркувань безпеки. Стовідсоткових доказів, що саме ці люди скидають бомби на міста України, немає. Але дані, опубліковані українською розвідкою, дозволяють журналістам стверджувати, що військові підрозділи, де служать ідентифіковані військові, вже вбивають українців та руйнують українські міста. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.